На порозі зима, і як би нам не хотілося піднімати тему стосовно відсутності світла, але прийдеться. Оскільки війна триває, кончений сусід продовжує нас тероризувати своїми обстрілами по енергетичній структурі. Взагалі, минулого року портативні зарядні станції показали себе як дуже ефективне рішення, яке дає нам електроенергію, тепло, світло, дає можливість зарядити наші гаджети. На нашому каналі, до речі, ви можете знайти багато оглядів на різні зарядні станції, таких як EcoFlow, Bluetti, EcoPlay, Anker і багато інших. А сьогодні ми будемо говорити про одну з найцікавіших і доступних зарядних станцій, проте потужних модель від Oukitel, а саме P1201. Ви на каналі MotoStuff, мене звати Денис, а ми починаємо. Як ви вже могли зрозуміти, ми підключили наші ліхтарі до зарядної станції. Тому за час цього огляду ви побачите, скільки вони витратили енергії і взагалі як працює сама зарядна станція. Ця модель, на мою думку, це золота середина з точки зору габаритів, ваги і характеристик самої зарядної станції, оскільки ємність її складає 960 Вт на годину, а потужність номінальна 1200 Вт. При пікових скачках до 2400. Тобто, в принципі, цих характеристик достатньо, щоб заживити 90% всіх приладів. Взагалі, існують станції менші за габаритами, компактні, скажімо так, переносні рішення і, навпаки, стаціонарні, набагато більші і потужніші. Давайте розберемося, 960 Вт на годину ємкість – це багато чи мало? Взагалі, щоб правильно порахувати, нам потрібно знати декілька характеристик. В першу чергу, це потужність приладів, тобто скільки вони витрачають енергії, і друге – КПД самого інвертора, оскільки крім приладів він також витрачає енергію. Тобто ми маємо ємкість 960. Для прикладу ми беремо 5 лампочок, кожна з яких буде витрачати 10 Вт. Тобто загальна витрата наша це 50 Вт. Ми ділимо 960 на 50 і отримуємо близько 19 годин роботи. І ці 19 годин ми множимо ще на 0,85, це саме КПД цього інвертора. І в нашому випадку ми отримуємо приблизно 16 годин роботи. Все індивідуально, оскільки деякі прилади можуть під час своєї роботи витрачати трішки більше або трішки менше енергії. Але ще також потрібно враховувати, що все ще також залежить від того, які прилади ви саме підключили. Тобто, якщо ви підключаєте більш потужніші прилади, наприклад, де загальна витрата буде складати 1 кВт, тобто зарядна станція розрядиться трішки менше, ніж за годину, то КПД інвертора буде більше, оскільки банально він буде менше працювати, оскільки станція швидше розрядиться, і тим самим станція віддасть більше енергії. Але я вас хочу відразу заспокоїти, вам не потрібно кожен раз сидіти з калькулятором і рахувати час роботи, оскільки ця станція зробить за вас. На самому екранчику ви можете чітко побачити орієнтовний час роботи. На жаль, станція не показує саме години з хвилинами, тобто ви бачите зараз Саме, наприклад, 2 години роботи. Але коли залишиться тільки хвилини, то відповідно там буде написано, наприклад, 50 хвилин, 45 тощо. Тепер стосовно потужності, яку ми маємо, це 1200 Вт. В цілому це дуже гарний показник, який дає змогу, як я і казав, підключати близько 90% приладів. Ті ж самі холодильники, наприклад, глибинні насоси, які працюють в приватних будинках. Про комп'ютери, телевізори, роутери я взагалі мовчу. Тобто ці прилади ви можете взагалі одночасно використовувати, в тому числі і газові котли, що також актуально в наших умовах. Хоча 1200 Вт – це не межа. Сама зарядна станція має технологію пониження вольтажу, аналог X-Boost в EcoFlow, і зараз ми покажемо це на прикладі 2 кВт чайника. От ми його підключаємо, вмикаємо на обігрів і бачимо, що все працює, тобто нічого не вимикається. Звісно, що чайник працює не на всю потужність, тобто він закипає не за 5 хвилин, там, а за 8, але тим не менше. Тобто, якщо вам потрібно підключити, скажімо так, потужні прилади на невеликий час роботи, ви це зможете без проблем зробити. Розігріти їжу, там, посушити волоси, наприклад, ну будь-що, бо ті ж самі фени, вони також витрачають дуже багато енергії. Взагалі, якщо ми будемо ще підвищувати навантаження, тобто більше ніж 2 кВт, то бачимо, що вольтаж у нас знижується, і коли він досягає критичного значення, станція вимикається. Тобто її потрібно перезавантажити, відключити прилади, які давали перенавантаження, і станція відновить свою роботу. Сама станція має 4 вентилятори, які знаходяться в нас по бокам, 2 працює на вхід і 2 на вихід самого повітря. Це дуже важливий параметр під час охолодження самої зарядної станції, оскільки це дає змогу їй працювати безперебійно. Також сама конструкція моделі має протипожежний матеріал по ступеню В0, якщо я не помиляюсь, і це дуже важливий параметр саме з точки зору безпеки. І хочу відмітити особливо саме комфорт з точки зору шуму самої моделі. Тобто вона дійсно дуже тихо працює, і якщо ви почули, а я думаю, ви цього не почули, то під час моєї розмови включилися вентилятори. Ну, тобто вона дуже тихо працює в порівнянні з іншими, скажімо так, конкурентами від EcoFlow, Bluetti, інших. Тобто навіть під час серйозного навантаження, не 250 Вт, як зараз, вентилятори в нас реально тихо працюють. Це прям дуже крутий бонус під час, скажімо так, експлуатації її в квартирі.
Тепер поговоримо про серце самої зарядної станції, це її акумулятори. Тут використовуються топові літій-залізофосфатні акумулятори від EV Energy. Це дуже популярний виробник на ринку Китаю, і взагалі більшість електроніки саме на їх акумуляторах працюють. Що нам дає це? Це дає нам великий ресурс самої зарядної станції. Тобто, коли ми заряджаємо, розряджаємо саму станцію, у нас один цикл трапляється. І сам виробник завіряє, що після 3500 циклів в нас втрачається ємкість на 20%. І це дуже крутий показник, переводячи на звичайну мову, це якщо ви кожного дня саму зарядну станцію будете використовувати, тобто повноцінно заряджати, розряджати, то через 10 років експлуатації у вас втратите ємкість тільки на 20%. Тобто це означає, що ви можете взагалі не переживати з точки зору ресурсу і використовувати зарядну станцію стільки, скільки вам потрібно. Вона також має гарну BMS-плату, це система керування батареями, і вона в свою чергу захищає модель від перенавантаження, перезарядки, від перерозрядки, від високої температури і від інших параметрів. Це безпека ваша, оскільки минулий рік показав, що саморобні зарядні станції з свинцевими акумуляторами цього не мали. І дуже легко можна було отримати, скажімо так, мертвий акумулятор свинцевий, або взагалі він міг вибухнути. Тому в цьому плані це дійсно, скажімо так, вкладування ваших коштів в ваш спокій. Другий ключовий фактор в зарядних станціях – це їх час зарядки. Оскільки, на жаль, в наших умовах під час віяльного відключення світло дають всього на годину, максимум 3. І тут Oukitel одна з найкращих, оскільки, щоб зарядити станцію від 0 до 100%, нам потрібно всього 1,5 години. До 80% за 1 годину. Це дійсно дуже крутий результат, вам не потрібно переживати про те, що станція буде 8 годин заряджатися, або там, що ви не встигнете її зарядити, скажімо так. І що особливо мені подобається, що тут вбудований блок живлення, тобто не потрібно таскати з собою ще окремий пристрій і, скажімо так, шукати, куди його сховати, або якщо терміново кудись потрібно виїхати, підзарядити. В мене, наприклад, були такі випадки, коли я використовував інші зарядні станції, я поїхав їх заряджати, а забув з собою зарядний пристрій. Все, <laughs> приходилось повертатися додому. Тут все простіше. Ви просто берете кабель, до речі, який йде в нас в комплекті, він стандартного типу, тобто як кабель до блоку живлення комп'ютерів, вставляєте його в саму зарядну станцію, в розетку і все. І про це забуваєте. До речі, стосовно самого комплекту, у нас в комплект також входить кабель для зарядки від автомобільного прикурювача. І, в принципі, станція також може заряджатися від нього. Звісно, що не так швидко. Орієнтовний час зарядки буде складати близько там 6-8 годин. Все залежить від, скажімо так, потужності вашого прикурювача. Але, тим не менше, це дає змогу її так зарядити, і під час поїздки це взагалі must have. І також, до речі, в комплектацію входить кабель для підключення сонячних панелей загальною потужністю до 500 Вт. Тобто ви можете підключити або одну панель на 500 Вт, або там декілька, там дві по 250, в залежності від характеристик самої сонячної панелі. Хочу відмітити, що тут роз'єм XT60, це стандартизований і дуже популярний у нас роз'єм. І навіть якщо ви, не дай Бог, втратите цей кабель, то другий такий знайти набагато простіше, ніж роз'єми XT90 або роз'єми Anderson, які дуже популярні в інших зарядних станціях. Також стосовно її можливості, вона може без проблем працювати як безперебійник, і це дуже круто. Єдине, що важливо розуміти, що станція працює як безперебійник з потужністю до 1200 Вт. Тобто в цьому плані, підключивши пристрій на 2 кВт, вона не буде працювати як ДБЖ. Як це технічно реалізується? Ви берете комплектний кабель, підключаєте, ставите її на зарядку і вже в розетки 220 підключаєте ті прилади, які ви хочете живити. Той же самий комп'ютер. І коли станція заряджена на 100%, вона транзитом з мережі передає енергію на комп'ютер, і тим самим ваші акумулятори не задіються. Відповідно, ресурс самої зарядної станції не зменшується. А коли пропадає світло, за 10 мілісекунд станція перемикається на вбудовані акумулятори, і ваш комп'ютер продовжує працювати, не вимикаючись, або будь-який інший пристрій. Як тільки відновлюється енергія, станція починає заряджатися, і відповідно, коли станція буде заряджена на 100%, вона знову транзитом буде відновлювати свою постачання енергії до приладів. З самого початку я не акцентував з точки зору зовнішнього вигляду самої зарядної станції, оскільки тут все досить класично. Тобто, як ви бачите, зверху у нас ручки, і хочу їх відмітити, вони дуже гарно продумані. В першу чергу є м'які наліпки, тобто це вам не натирає руку під час її переноски. В другу чергу це механізм фіксації самих ручок, тобто вони у нас не бовтаються, і ви можете їх скласти. Якщо потрібно станцію, скажімо так, десь розмістити в вузькому місці. І що мені подобається і дуже зручно, це те, що зверху в нас просто рівна поверхня. Ви можете без проблем покласти сюди телефон, будь-яку іншу техніку, яка у вас буде заряджатися. Як ви зрозуміли, в ході огляду, з праворуч у нас дві розетки 220, але ви без проблем можете підключити перехідник, адаптер, подовжувач, тобто зробити ту кількість розеток, яка вам потрібна. На лицевій панелі в нас є дисплей, на якому відображається вся інформація, і, до речі, ми можемо його примусово зменшити яскравість, тобто два рази нажавши на нього, і це дуже зручно, коли станція працює в темряві, тобто вона вас не сліпить. Знизу є ліхтарик, який працює в трьох режимах: це постійне світло, режим маячок і SOS. В принципі, досить гарний за потужністю ліхтарик, який дасть освітлення в невеличкій кімнаті.
Роз'єми Type-C і Type-A для підключення ваших приладів. І хочу підмітити точніше те, що роз'єми Type-C у нас мають потужність 100 Вт, тобто ви без проблем ваш комп'ютер можете підключити і він буде живитися. І роз'єми DC для підключення роутерів, LED-освітлення і стандартний автомобільний прикурювач. До речі, ці роз'єми раджу використовувати, оскільки вони не задіють інвертор і тим самим, підключивши прилади до них, той же самий роутер, ви будете банально менше витрачати вашої енергії. На перший погляд, Oukitel не сильно вирізняється серед інших зарядних станцій, але в реальному житті вона дійсно крута, оскільки багато виробників намагаються привабити клієнта функціоналом, який не, скажімо так, недоцільно використовувати в наших умовах. Наприклад, безпровідна зарядка, яка тут відсутня. Оскільки, заряджаючи телефон через безпровідну зарядку, ви будете більше витрачати енергії зарядної станції, саме головне, що довше заряджати ваш пристрій. Сенсорний дисплей, якого тут немає, і як показує досвід минулого року, ці сенсорні дисплеї дуже часто виходили із ладу і фактично не давали вам змоги користуватися зарядною станцією. Тому в цьому плані виробник Oukitel дуже якісно підходить до свого приладу, до свого товару, оскільки пластики використовуються якісні, вона дійсно якісно зібрана, тобто немає от цього відчуття дешевизни, як це часто буває в інших зарядних станціях. До речі, стосовно ціни, вона в нас також одна з найкращих серед зарядних станцій на ринку, з урахуванням того, що на станцію діє офіційна гарантія 1 рік від нашого магазину, оскільки дуже багато виробників, скажімо так, сірих зарядних станцій є на ринку з умовною гарантією, де після якогось звернення, як часто, вам просто відмовляють і кажуть, що це не гарантійний випадок. Як ви можете побачити відгуки в нас на хотлайні, таких нюансів в нашому магазині ви не знайдете. Якщо ви бажаєте придбати дану зарядну станцію, ви зможете зробити це за посиланням під відео. Є питання? Пишіть нам в коментарях трішки нижче. І дуже цікаво, якою зарядною станцією користуєтесь ви, якщо вона у вас є. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!